Ось є така молитва Екзюпері. Я її трохи скоротив, тут у кожному рядку є таке ніби прохання. Якщо можна, прокоментуйте її, будь ласка, добре? Як ви її бачите?
Ну, спробуємо.
Цікаво. Ось вона починається так. Господи, навчи мене мистецтва маленьких кроків.
Ну, це взагалі дуже добре.
Так?
Звісно. Це не робить собі ніяких грандіозних планів і якихось великих переворотів в житті.
Не здійсниться, так?
Не треба.
Не треба.
Не треба. А навпаки, саме маленькі кроки, але ти знаєш точно, які вони, і щоб це було справжнє твоє мистецтво.
Ось так от практично людина робить крок і має перевірити, наскільки цей крок той, який вона думала, і закінчити його, так?
Так, абсолютно точно.
А як далі вона? Як далі приходять думки на наступне?
Відповідно до того, що він зробив, він може вже і далі працювати.
Щоб відрізняти першорядне від другорядного.
Це дуже важливо, коли перед людиною є багато всяких завдань, проблем, рішень тощо, і вона робить у них певний порядок.
Як я розумію, що це першорядне, а не другорядне? Як?
Тому що це включає в себе все інше, і нічого іншого не можна вирішити без того, як я вирішу це.
А, ось так от, так? Тобто це ключ до вирішення всього іншого.
Так.
Це першорядне.
Так.
Зрозуміло. А ось що є для людини першорядним, можете мені сказати?
Зрозуміти, що взагалі вона хоче від життя. Ну, можна сказати по-іншому, що творець хоче від неї.
Далі, прибери мене від наївної віри, що все в житті має бути легко.
Ми не можемо взагалі насправді планувати круті, складні віражі. Ми все одно бажаємо, щоб це все було легко.
Так. А він каже, звільни мене від цієї наївної віри. Чому я маю звільнитися від цього? Ось це запитання.
Це зупинить людину, якщо вона буде уявляти собі такі перешкоди на шляху.
Тобто людина має думати, що повинно бути, що бажано, щоб було гладко, так?
Так.
Так?
Так.
Я думав, що ви скажете по-іншому.
Ні-ні.
А якщо починаються...
А якщо починається, то я хочу втекти.
Правильно. А що мені робити, якщо починаються всі ці підйоми і падіння?
Треба підвищити в собі значущість цих крутих виражів.
Це прекрасно.
Розумієш? І, можливо, буде їх подолати із задоволенням.
Тобто, що більший віраж,
То він значущий.
а є закон, що крутіший віраж, то крутіший підйом.
Так, звісно.
Далі. Пошли мені в потрібний момент когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її люблячи.
Ну, це, звісно, кожен би хотів такого спутника, але комусь це вдається.
Тобто ось це поєднання правди, сказане з любов'ю, це правильне поєднання, так?
Ну, воно дуже допомагає.
Зазвичай ми з вами, коли говорили, ви говорили, що вихлюпуєш на людину свою правду, це твоя правда, ти ніби своє его на неї вихлюпуєш. А тут ви говорите, що ось це ось з'єднання, якщо ти говориш люблячи, то це інша розкладка.
Це велика допомога.
Далі. Я знаю, що багато проблем вирішуються, якщо нічого не робити. Так навчи мене терпіння. Ось цей момент мені завжди дуже складний для розуміння. Так.
Наймудріше це насправді, хоча й не має вигляду героїчно правильно, але це плисти за течією.
Плисти за течією. Тобто не брати фортеці, а плисти за течією.
Так. Все одно це до тебе припливе.
Ось це ось те, що має приплисти.
Так. Усе в руках вищого, нам треба з цим погоджуватись.
Ось це найскладніший момент, так? Згода.
Так.
Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби, дай мені бути гідним цього дару долі.
Це насправді взагалі дуже складно. Річ у тім, що бути гідним дружби – це означає дарувати всім навколо такий стан.
А це ж, по-моєму, це неможливо, так?
Це практично неможливо, і це може бути розтлумачено як твою слабкість, а це справжня сила.
А це справжня сила, так? Прибере мене від страху пропустити щось у житті.
Так, людина боїться упустити щось.
А як не боятися, можете сказати?
Ну, або це може бути абсолютне розслаблення, і що є, те є,
Так. Так.
або це гонитва за тим, що має бути, але все одно цього не буде.
Так. Ну ось цей ось жаль, що я щось упустив, як його позбутися? Ось цього жалю.
Я думаю, що це проходить теж.
Так?
Так. Ну що ти прогавив, так прогавив.
Ну, це ви так говорите. Взагалі людина весь час їсть себе, ходить, їсть, я упустив.
Ну і скільки можна їсти?
Ну, я мав би, звідки він знає. Десь ти від них утекти не можеш. Це я мав зробити, не зробив, чому я не зробив, було так просто, я міг спокійно все це зробити і ось так далі. Ось оці от думки, і вони так дістають, по собі знаю.
Сумно.
Сумно, сумно, так. І думаєш, ой, як ти, ось ти сидиш на цій думці. Так от, ваша порада. Як от, як відрізати?
Моя порада – розслабитись.
Зрозуміло, так.
Тому що насправді ти нічого не визначаєш.
Дай мені не те, чого я собі бажаю, а те, що мені дійсно необхідно.
Ну, це вірно, добре, але це суто такі прохання, те, що тобі насправді треба, тобі дадуть.
Ви виходите загалом то з ось цієї ось так лінії.
Я виходжу з прямої лінії співіснування людини з Творцем. А якщо людина бажає якимось чином це співіснування між нею і Творцем збуджувати, якось переінакшувати під себе, під свою філософію, я вважаю, що це не треба. Ти цим говориш Творцеві, що ти недостойний взяти від нього те, що він дає, і все.
Зрозуміло. Тобто ось це ось наш мозок, наше мислення, воно стоїть між нами і Творцем.
Так.
Якби ми відрізали ось цю частину, то було б усе, скасували б мізки, так?
Тоді ми стали тваринами. Це і є те, що робить із нас людей. Але людей таких, знаєш,
Які шукають весь час виходи.
так.
Ну і ваша порада ось після ось у цих цих молитов, припустімо.
Моя порада – продовжувати шукати і рватися, і кричати, і просити, радити Творцеві, що він зробив.
Так.
Зізнаватися йому в тому, що мені не подобається його управління.
Так.
І, зрештою, спробувати досягти стану, коли я погоджуюся з його управлінням і не намагаюся нічого зробити не від того, що в мене закінчилися сили, а тому, що я постійно розумію, що нічого не придумати можу нового. І все, що я прожив, відчув, це все дано було мені Творцем для того, щоб допомогти мені повністю розслабитися і залишити управління світом,
Моє управління.
моє управління світом. І на цьому закінчити.
Я очікував, ви скажете погодься з Творцем, а ви сказали пройди всі незгоди, пройди всі ці свої стрибки і скачки, і прийди до згоди.
Так.
Ось у цьому і є все життя.
У цьому є життя, так.